Я жертва й жертовник водночас. Я предкам офіра.
Вверх.
Я масло й вогонь, я основа прадавньої віри. Із нагів Ананта, що землю тримає на спині, я Аріїв предок.
Давай, Чен. Жестче наклоны делай.
Я в світі найперша людина.
Противник спереди.
Світало тихо, тиха, між росами тіло, упале, заспале тіло, душу білою гріло, над тілом зійшли вишні, не марило тіло, росою рясною тіло, душу білою вамило.
Колено спереди. Слева. Лежа спереди. Справа. 5, 4, 3, 2, 1.
Там неба води, як світ променистий, світ прозорий чистий, плід неба вроди, там сонце встало, там сонце сіло, то Всевишні бавили тіло.
Пошли. Да. Бой!
Зітхай востаннє зіграй вірних снів неземних.
Пошли, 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 пошли.
Україною вишні кольору злив рясних.
Он вышел, он в той маленькой...
Світало вигравало над росами тіло, красою ясною тіло душу вабило сміло, шляхами під небесами, гуляючи мрії, як вії, повії, як аркану зайде на шиї.
КамАЗ маленький, там где проем, вход, он в маленькой амбразуре. Право, право. Готов? Нет, они стреляют.
Там небо води, як світ променистий, світ прозорий чистий плід, небо вроди, там сонце зійшло, там сонце сіло, то Всевишні бавили тіло.
Он стреляет с амбразуры. Вон там, видишь амбразура, там где вход? Штурм готовы? Да. Да. На счет 3. Раз, два, три. Пошли!
Зітхай востаннє зіграй вірних снів неземних.
Пошли, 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 пошли!
Україною вишні кольору злив рясних.
Поджимай! Заходи, заходи! Юра, заходи! Давай, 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 давай! Атаман отрабатывает!
Світало рівно диха, блукаюче тіло, світання вітало, як арканом бавилось уміло, а небо сонця заливи потоками било, красою рясною до Всевишні бавили тіло. Зітхай, востаннє зіграй лірнику снів неземних. Україною вишні кольору злив рясних. Зітхай, востаннє зіграй лірнику снів неземних. Україною вишні кольору злив рясних.
А?